Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Ви дивитеся новий випуск «Точки Парето». Тут ми говоримо про головне зі світу оцінки, ТЦУ та КІК. Цього тижня поговоримо про майбутню реформу стандартів оцінки в Україні, дізнаємося, скільки коштує штучний інтелект, а також розкриємо ціну махінації так званих незалежних оцінювачів у сфері інвестицій з США. Поїхали! До Верховної Ради подано законопроєкт номер 13435, який передбачає системну реформу у сфері оцінки майна в Україні. Також пропонується перехід на міжнародні стандарти, створення єдиної професійної організації оцінювачів і спрощення процедур для підвищення прозорості та залучення інвестицій. Сьогодні при роботі з нерухомістю потрібні дві оцінки – окремо для будівлі, окремо для землі. Це можуть робити різні фахівці, і результати часто не збігаються. Це дорого, довго і плутає всіх – від бізнесу до інвесторів. Новий підхід передбачає цілісну оцінку об'єкта. Також передбачено кваліфікаційне оновлення для фахівців, внутрішню оцінку для банків і прозорий механізм розв'язання спорів. Це крок до зрозумілої, сучасної та інвестиційно привабливої системи оцінки. OpenAI стала найдорожчою приватною компанією у світі. Її оцінили у 500 мільярдів доларів. Це більше, ніж SpaceX. Причина – новий раунд вторинного продажу акцій. Працівникам дозволили продати частину своїх часток, і ринок одразу показав, як оцінює майбутнє компанії. Цікаво, що більшість працівників так і не скористалися шансом, вирішили не продавати свої акції, адже вірять у подальше зростання вартості. Багато інвесторів теж не встояли. Попит перевищив 10 мільярдів доларів. Оцінка компанії виросла з 300 до 500 мільярдів менш ніж за півроку. Це сталося на фоні нових контрактів, співпраці з Nvidia та очікуваного зростання прибутків до 20 мільярдів доларів на рік. Усе це ще більше зміцнило позиції OpenAI як головного гравця в сфері штучного інтелекту. У жовтні 2006 року американський фінансовий регулятор, Комісія з цінних паперів і бірж США оштрафувала компанію BISYS Fund Services, яка адмініструвала інвестиційні фонди на 21 мільйон доларів. Причина такого суворого вироку – непрозорі угоди за спиною інвесторів. Компанія таємно домовлялась з радниками фондів, давала їм знижки, фактично платила відкати на свої послуги, а ті натомість рекомендували керівництву фонду продовжити з нею контракт. Формально все ніби в порядку, а насправді класична маніпуляція оцінкою.
Замість незалежного висновку – лояльний висновок за винагороду. Схему визнали шахрайською. У звіті комісії прямо сказано: інформація приховувалася від ради директорів і спотворювалася для інвесторів. Замість оцінки пропонувалася фальшивка. Світ оцінки змінюється швидко. Нові технології, нові правила, нові виклики. Але одне залишається незмінним – потреба у чесній фаховій оцінці. Адже саме вона відділяє факти від маніпуляцій. Команда Парето завжди поруч. Працюємо, щоб ваші рішення спиралися на точність, а не на припущення. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся, діліться цим відео, ставте вподобайки, а ми вже готуємо для вас нову добірку новин. До нової зустрічі!